Вітаємо, шановні слухачі! Нас звати Чиманська Анна та В'юшкова Єлизавета. Ми навчаємось на факультеті медицини на першому курсі, та нас зацікавила тема імплантант рогівки зі шкіри свині. З кожним роком навантаження на очі людей зростає, що призводить до різноманітних хвороб і потреби у хірургічному втручанні, зокрема трансплантації рогівки. Традиційна пересадка має обмеження: нестача донорської тканини, короткий термін зберігання – до двох тижнів та складність доступу до операцій у багатьох країнах. Шведські вчені створили імплантант рогівки з очищеного колагену свинячої шкіри, що є побічним продуктом харчової промисловості. Такий матеріал має термін придатності до двох років, високу прозорість, міцність і біосумісність. Виготовлення здійснюється у G M P-сертифікованих умовах із контролем якості за ІСО стандартами: токсичність, біосумісність, стабільність. Технологія виробництва включає виділення колагену, його очищення, стерилізацію та стабілізацію. Контроль якості проводиться шляхом перевірки відсутності антигенів, бактерій та залишків реагентів. Колаген формується у вигляді гідрогелю з контрольованою концентрацією білка. Досліджуються методи хімічного скріплення молекул, децелюляризації, а також можливість введення наночастинок або ліків, наприклад, дексаметазону. Методика імплантації є мінімально інвазивною. Імплантант вводиться у строму рогівки через невеликий надріз, без видалення власної тканини та без накладання швів. Після операції застосовується короткий курс імуносупресивних крапель і проводиться спостереження за прозорістю та інтеграцією імплантанта. Спершу метод був випробуваний на свинях і дав позитивний результат. Далі проведено клінічні дослідження за участю двадцяти добровольців із тяжким кератоконусом або майже повною втратою зору. Результати показали покращення зору у всіх пацієнтів, причому у чотирнадцяти із них через два роки зір відновився до рівня, що дозволяє бачити. Імплантанти з колагену можуть застосовуватися не лише при кератоконусі, але й при рубцевих ураженнях рогівки після травм чи інфекцій, а також при дегенеративних процесах із частковою прозорістю рогівки. Таким чином, імплантант рогівки з колагену свинячої шкіри є ефективною альтернативою донорської пересадці. Він вирішує проблему дефіциту донорської тканини, забезпечує високу доступність лікування і відкриває нові перспективи для відновлення зору та лікування різних патологій рогівки.
Розробка цього методу відкриває нові горизонти у медицині. Якщо донорська пересадка завжди була обмежена кількістю доступних тканин, то використання біоінженерних матеріалів дає можливість значно розширити коло пацієнтів, які можуть отримати допомогу. Це не лише технологічний прорив, а й шанс для мільйонів людей повернути зір. Крім того, економічний аспект також має велике значення. Біоінженерні імплантанти можуть вироблятися масово, що робить лікування доступнішим для країн із середнім і низьким рівнем доходів. Саме у таких регіонах проблема нестачі донорської тканини стоїть особливо гостро. Додатково варто відзначити, що клінічні випробування на людях довели, побічні реакції були мінімальними, а рівень відторгнення значно нижчий, ніж у випадку класичної трансплантації. Це підтверджує високий рівень біосумісності матеріалу. Таким чином, майбутнє офтальмології багато в чому пов'язане з розвитком подібних технологій. Вони дозволяють обійти природні обмеження, зробити лікування безпечнішим і водночас зменшити кількість ускладнень. Це крок у напрямку медицини майбутнього, де біотехнології та клінічна практика тісно поєднуються задля блага пацієнтів.